Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні поговоримо про фешн-годинники. Що це таке? Фешн-бренди – це годинники від модних будинків або мас-маркету. Ви точно знаєте ці назви: Guess, Michael Kors, Hugo Boss, Goodyear, прости господи. Але чи справді вони варті уваги? Чи це просто маркетинг? Давайте розбиратися. Фешн-годинники можна умовно поділити на дві групи. Справжні фешн-годинники – це годинники, які створені марками, що спеціалізуються на одязі, аксесуарах чи косметиці. Прикладом таких брендів є Guess, Michael Kors, Armani або Hugo Boss. Вони орієнтуються на модні тренди та, головне, асоціацію з престижем. Такі годинники виглядають яскраво, але використовують стандартні механізми, переважно кварцеві, та матеріали середньої якості. Це класика фешн-індустрії, де основний акцент на дизайні та популярності бренду. Друга категорія – це бренди, які спеціалізуються на виготовленні годинників, але позиціонуються як фешн завдяки доступності та орієнтації на стиль. До таких брендів можна віднести Guardo або Royal London. Їхні продукти часто виглядають як фешн, хоча вони є годинниковими брендами за походженням. Вони менш відомі у світі моди, коштують менше за імениті бренди, але мають схожу якість продукції та використовують естетику, подібну до фешн-брендів, щоб привернути увагу споживачів. Більшість фешн-годинників виробляються великими компаніями, які спеціалізуються на масовому виробництві. Їхня основна ставка – це дизайн та відомий логотип. Але давайте поговоримо про мінуси. Перше, що спадає на думку – ціна. Ви платите не за механізм чи якість матеріалів, а за бренд. Вартість таких годинників дуже часто перевищує їхню реальну цінність. Вибачте, ми вже зачинені.
Що ти мелеш? Я кажу, що ти тут верзеш?
Вийдіть, будь ласка.
Ой, та сам вийди, ти втираєш людям якусь діч. Вітаю. Не слухайте ось цього експерта.
Що ви робите?
Дивись. Курточка, бачиш, Армані. Кофта, Guess. Годинник, звісно, також Guess.
Ви б ще труси показали.
Потрібно буде, покажу. Ровні пацани обирають фешн-годинники не просто так. Що ти мені запропонуєш, як не Guess? Наприклад, що? Ось це Орі... Орієнт, буду дідом, можливо, візьму це. Але зараз ні на який двіжняк я цей крінж ні за які гроші не надіну. Зрозумів, так? Зрозумійте, фешн-годинники – це не просто годинники, це частина твого стилю. Ну ти подивись на цей fabric, скільки тут details. Дизайнери модних брендів знають, як створити щось дійсно красиве та унікальне. Ти можеш підібрати годинник до будь-якого образу, будь то вечірка чи просто з подружанням прогулятися.
Так подивись, Сейко, там тобі на будь-який образ.
Сей Іко перший раз я чую.
Це дуже відомий японський виробник, що виготовляє якісні годинники.
Ще раз повторюю, я це чую вперше. А от про Guess в курсі всі, всі мої кінти.
Це ознака якості?
Хочеш сказати, що Валерчик і Вітьок не шарять? Пф.
Ну, інста буде тобі аргументом. Скільки підписників у твоїх Seiko?
Трохи менше мільйона.
Трохи менше мільйона, а у Guess трохи більше восьми лямів. Поняв, да? Зі своїм Seiko.
Сейко, правильно казати.
До речі, друзі, називайте ці всі Seiko, Longines, як захочете, реально. Але запам'ятайте, не плутайте Guess. Твердий Г, Гава, Гана, Guess. Зрозумів, да? Майкл Корс, не Міхаель Шумахер, не Мішель Вермішель, а Майкл. Поняв? А ще, будь ласка, не забувай про доступність. Я тут пройшовся, знаєш, цим магазином. Що це за ціни? Подуріли ці ноунейми. За двісті баксів ти отримаєш максимально стильний годинник від відомого виробника. А за дві тисячі нікому невідомий шедевр, який ще потрібно заводити, який ходить неточно, зупиняється, якщо його не поносиш день, та й ще й до майстра на репасаж носити. Кому воно потрібно? Реально не розумію. Я в своїх раз на два роки міняю батарейку. І все. І досі виглядає як новенький.
За двісті доларів можна знайти щось більш якісне з кращими характеристиками. Ось у Casio, наприклад.
Та нащо мені твої Casio? Guess роблять круті речі, а Casio що? Калькулятори? Друзі, не слухайте цього недолугого. Купляйте те, що виглядає круто і носиться круто.
Все, далі я сам. Отже, друзі, ви заслухали дві різні протилежні думки щодо фешн-годинників. Вибір, звісно, за вами. Пишіть свої думки в коментарях та як вам такий формат відео. На цьому в мене все. Дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей!